Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. В Біблії багато йдеться про євреїв і про єврейський народ. Чому? Навіщо? Навіщо це нам читати? На це є дві причини. Єврейський народ – це ґрунт для приходу Спасителя. І все, що відбувається з єврейським народом, ми бачимо в Біблії, як Бог готує цей народ саме до цієї місії. Прихід Спасителя має бути зрозумілий. Спаситель має прийти в необхідний контекст. Це зерно має бути посіяне в ґрунт. І ось єврейський народ є цим ґрунтом. І все, що з ним відбувається, всі його успіхи, всі його невдачі, всі його перемоги, всі його поразки, всі його навернення і всі його відпадіння, всі його зрадники і всі його пророки – це те, що складає цей самий ґрунт. Щось має перегнити для того, щоб був ґрунт, для того, щоб зерно могло дати колос. Коли Бог хоче зробити яку-небудь велику історичну дію, він в якості інструмента бере який-небудь народ. І в даному випадку теж він бере народ, і цей народ єврейський. Взагалі в Біблії все, що відбувається з єврейським народом, і сам цей народ описаний дуже чесно. Я би сказав, занадто чесно. Старий заповіт – це антисемітська книжка. Якби щось подібне було написано про український народ, я би таку книжку спалив. Там занадто багато неприємних речей. Там занадто все показано в неприємному світлі, в несприятливому. І друге, в Старому заповіті описуються всі ці перипетії з єврейським народом, тому що Бог хоче показати на прикладі єврейського народу, як він вчиняє з усіма народами взагалі. Бог обрав для єврейського народу бути ґрунтом і піддає його жорстокій і дуже неприємній дресурі, яка описана в Старому Заповіті. Але взагалі Бог займається всіма народами. Для кожного народу у Бога є яка-небудь місія. Про це Бог прямо говорить в Єремії вісімнадцять сім. Інколи я говорю про якийсь народ і про царство, що викореню, знищу та погублю його. Але якщо цей народ, якому я говорю, навернеться від злих діл своїх, то я скасую те зло, яке думав вчинити йому.
А іноді я сповіщаю про який-небудь народ чи про царство, що збудую та утверджу його. Але якщо він чинитиме зле перед очима моїми і не буде слухатися голосу мого, то я скасовую те добро, яким хотів облагодіяти його. Тобто Бог звертається до кожного народу, він хоче, щоб кожний народ слухав його голос і в залежності від цього вчиняє з кожним народом. Саме в даний момент, мені здається, для нас, для цієї ситуації, для українців є дуже актуальними книги Єздри і Неємії. Ці книги потрібно викладати у військовій академії. Але що відбувається до подій, описаних в цих книгах? Бог хоче, щоб єврейський народ дізнався про нього і виконував певний його план. Для цього Бог виводить євреїв з Єгипту. Бог рятує їх від рабства і являє їм чисельні дива. Бог безпосередньо спілкується з їхнім провідником. Бог розсуває води моря для них. Бог передує їм в стовпі диму. І що ж ми бачимо, чи єврейський народ навертається? То зовсім ні. Єврейський народ відвертається від Бога одразу, щойно він вийшов з єгипетського полону. І одразу навертається до золотого тільця. Плювати він хотів на настанови Господні. Більшість цього народу хоче зворотньо в рабство. Ви пам'ятаєте настрої українців в дев'яностих і двохтисячних роках? Більшість із українців відчували ностальгію за Радянським Союзом, за радянським минулим. Вони не бачили жодної України. Бог дає євреям ідеального вождя Мойсея. Мойсея, який безпосередньо спілкується з Господом. І що? Ці євреї незадоволені Мойсеєм. Вони повсякчас намагаються його не слухати, так що Бог неодноразово хоче знищити весь цей народ. Ви чуєте зараз ці розмови, що от в Україні погане державне керівництво, якби було добре державне керівництво, от тоді б ми, поки ми не змінимо державне керівництво, нічого у нас не буде, і взагалі все так дуже погано. Але із п'ятикнижжя ми бачимо, що якби на місці Зеленського зараз був би пророк, якби був новітній Мойсей, українці були точно так само незадоволені ним, Як свого часу євреї були незадоволені старим Мойсеєм. Тому Мойсею вони пред'являли, що ми тут в пустелі не їмо м'яса, а там в рабстві у нас все було так чудово. Так само, як зараз українці пред'являють власному керівництву, що у нас погано, у нас нема м'яса, ракет і у нас корупція. Але якби навіть у нас було м'ясо, були ракети і не було би корупції, якби в резиденції на Банковій сидів новітній Мойсей, пред'яви були точно такі самі. Бо люди, які шукають причину не воювати, люди, які обґрунтовують собі привабливість рабства, ніколи не зважають на особистість вождя. Їм, власне кажучи, наплювати. Вони будуть ненавидіти кожного. І от якось як так євреї виходять з єгипетського рабства і навіть завойовують землю обітовану, і навіть у них з'являються більш-менш вдалі володарі, такі як цар Давид, такі як судді деякі до цього, такі як Соломон, але зрештою вони відпадають від Бога майже повністю. Вони будують храм і приносять там жертви, але сказати, що вони аж надто серйозно ставляться до всього цього, що вони аж надто серйозно ставляться до Бога, ні, не ставляться. І по-справжньому євреї навертаються не після єгипетського полону, а після Вавилонського полону. Бо за те, що вони відпадають від Бога, Бог насилає на них ворогів. І вони знову опиняються в полоні. І от тоді, коли вони знову опинилися в полоні, коли вони втратили те, що у них було, вони починають цінувати те, що у них було. Втративши єгипетське рабство, вони цінували єгипетське рабство. Але втративши свободу і храм, вони починають цінувати свободу і храм. І внутрішньо я розумію, чому. Ми цінуємо те, що ми втрачаємо. У нас був Крим, от я не любив Крим, мені не подобалося все там, мені подобалася Італія. І е, я був там аж двічі чи тричі за все своє життя. За все своє життя я один раз був в Луганську і більше туди їхати не хотів. Це не найкраще місто. Повірте мені, Флоренція і Венеція покраще, ніж Луганськ. Але коли ми втратили Крим, Луганськ і Донецьк, я раптом дуже чітко і дуже гостро усвідомив, що це найкращі місця на землі. Мені плювати на Флоренцію і Венецію. Я не зробив би жодного поруху для того, щоб захистити їх.
А коли ми втратили Донецьк і Луганськ, за ці не дуже привабливі бруднуваті міста я і вся моя родина пішли в АТО. І так багато українців, яким наплювати було на цей Крим. Але зараз вони готові проливати власну кров за цей самий Крим. У Вавилонському полоні євреї плакали за втраченою батьківщиною. Вони плакали за храмом. І тут дуже важливий момент. Для них от все, що було, вся їхня свобода, вся їхня колишня велич, як вони це там собі уявляли, сконцентрувалася в одному символі, концентрувалася в одному чомусь дуже матеріальному, дуже конкретному, в храмі. Конкретно за храмом вони плакали. Тобто не взагалі за всім хорошим, не взагалі за всім добрим, не взагалі за всім, що у них там було, чи вони фантазували, що у них там було. Ні. Щось дуже конкретно, що цілком можна було уявити, розміри чого вони знали. Храм. Храм раптом став їхньою найбільшою цінністю, втраченою цінністю, бажаною цінністю, жаданою цінністю. І, як це часто буває, те, що є найбільшою цінністю для якоїсь навіть невеликої спільноти, стає загальнолюдською цінністю. Ну, для прикладу, я не люблю марки, і мені всі ці філателісти здаються кумедними людьми. Але вони ці шматочки паперу дуже цінують. Я не розумію, що там можна цінувати, вони для них цінують. І у них там, в їхньому середовищі, є шматочки паперу, оці от старовинні марки, які можуть коштувати сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів, а деякі і більше. Розумієте, що ці шматочки паперу є цінністю тільки для цієї порівняно невеликої групи людей, для філателістів. Але якщо мені в руки потрапить цей шматочок паперу, і я буду знати, наскільки він цінний для них, що вони готові заплатити за нього такі шалені кошти, повірте мені, я його не викину. Він буде являти собою цінність, в тому числі і для мене. Можливо, я навіть буду тримати свій капітал в цьому шматочку паперу. Долар був розрахунковою одиницею для північноамериканських колоністів. Що там той долар? Але ці північноамериканські колоністи, а зараз Сполучені Штати, готові були заради авторитету долара зробити дуже багато. Вони зробили дуже хитру систему емісії. Вони підтримують авторитетність цього свого долара американськими військовими базами за межами території Сполучених Штатів. Тисяча американських військових баз у світі за межами території Сполучених Штатів. Флоти, авіаносці, ціла релігія долара, яка зараз є в Сполучених Штатах, але тепер уже в усьому світі. Вони це нав'язали. Тепер долар є загальною цінністю для всіх, а не тільки для цих нащадків північноамериканських колоністів. Цар Кір Персидський подивився, що ці євреї сильно носяться зі спогадами про втрачений храм. І вони настільки на цьому сконцентровані, що, певно, в цьому щось було, подумав собі Кір. І він дав можливість цим юдеям повертатися в землю обітовану, в Єрусалим, і відбудувати цей храм для того, щоб в цьому храмі молилися і за здоров'я Кіра. Це дуже нагадує ситуацію пізнішу, коли Костянтин Великий подивився на християн, які теж були упослідженою меншиною, переслідуваною меншиною в Римській імперії. Але ці християни, яких тоді уже майже добили Діоклетіан, Доміціан і Галерій, ці християни носилися з тілом Христовим і за це готові були приймати тортури. Вони сприймали власну спільноту як тіло Христове, і за це тіло Христове готові були приймати мученицьку смерть. І імператор Костянтин навіть не зрозумів, він відчув, що якщо це є такою вартістю для них, значить це є вартістю взагалі. Знак Христа він наказав нанести на знамена легіонів і на щити своїх воїнів. З цим знаком він переміг всіх своїх ворогів. І він сперся на церкву, не будучи християнином. Він не був християнином, але він зрозумів, що єдине, що може втримати імперію від розвала, єдине, що може допомогти йому в житті, це найбільша цінність тієї невеликої спільноти людей – тіло Господнє, Христос. Але повернемося до царя Кіра і до книги Єздри, і до книги Неемії, в яких саме і описується, як євреї повертаються на руїни Єрусалима для того, щоб відбудовувати храм. І вони, ці євреї, розуміють, що якщо вони хочуть зберегти і відродити свій народ, їм потрібні в першу чергу дві речі. Це храм, святиня і оборонні стіни. Святиня і оборона, і туди потрібно вкласти всі зусилля. Тобто вони не починають з того, щоб відбудовувати свої будинки. Вони не починають з того, щоб будувати клуби, наприклад. Вони не починають з того, щоб будувати якісь приміщення для товариств взаємодопомоги. Вони не будують відомства і міністерства, вони взагалі нічого не будують. Вони будують святиню і будують стіни. Браття, Біблія цінна тим, що там описуються загальні принципи не для євреїв, для всього людства. На всі часи. Якщо ми хочемо відродження і перемоги України, ми повинні дбати за свою святиню і за свою оборону. Нарешта плювати. Все одно, яка економіка, все одно, яка соціалка, все одно, як хто там хоче жити. Святиня і оборона. Економіка, соціалка, добробут – все це підтягнеться за цими речами. Але що для нас святиня нині? Який храм? Браття, тіло Господнє, еклезія вірних наш храм. Та еклезія вірних – це зібрання святих, яка не буде нагадувати фірму по наданню ритуальних послуг. Це не буде просто гуртком для роздачі гуманітарної допомоги. Ні, зібрання святих, під яких Бог прийме жертву. Тіло Господнє таке, щоби кожен, хто наблизиться, відчув святість і побачив божественне світло. Для мене прообразом такого тіла Господнього, такої церкви є братство, де є люди різних конфесій і деномінацій, де є протестантська рота, є православна рота, де формується католицька рота, де є змішані роти і де хлопці, які поза сумнівом всі являються грішниками, попри все найбільше прагнуть спасіння. Це люди, які ведуть війну не тільки за свою вітчизну, вони ведуть війну за віру і уже трактують себе як авангард Вселенської церкви. Саме войовнича церква зараз є нашим храмом, тому що коли церква припиняє війну з дияволом, вона припиняє бути церквою. Братчики вже пролили стільки крові, пішли вже на такі жертви в ім'я своєї віри і вітчизни, що для мене це святе, ця кров свята, ті люди на шляху до святості, братство в цілому святе, святиня і оборона – ось що нам потрібно. І цим займаються євреї, і ми про це читаємо в книгах Єздри і Неємії. Але вже в книзі Єздри йдеться про чистоту. Деякі євреї, невелика їхня кількість, повертаються на руїни Єрусалима для того, щоб відбудовувати храм, а там живуть якісь люди навколо. Там живуть ті Рештки євреїв, які навернулися до язичницьких божків, там є якісь інші народи. І ці люди приходять до цих юдеїв і кажуть: давайте ми допоможемо вам відбудовувати храм. Ми теж шануємо вашого Єгову. Звісно, у нас є свої справи і багато богів, але серед цих самих богів нам і Єгова чимось подобається. І ми хотіли би відбудовувати храм разом з вами. І сказав їм на це Зоровавель та Ісус та решта голів батьківських родів Ізраїлевих: не будувати вам разом з нами дім Богові нашому. Ми самі будуватимемо дім Господові, Богу Ізраїлевому, як наказав нам Кір цар Персидський. Тобто вони відкидають пропозицію допомоги, наражаються на ненависть з боку цих людей, яких явно більше, і отримують суттєві труднощі у відбудові храму. Здавалося б, це зовсім нераціональний крок. І ми бачимо, що і згодом люди вдаються до дуже нераціональних кроків. Наприклад, ранні християни сповідували три єдиного Бога. І для них Ісус Христос був одним з іпостасей Трійці. І, звісно, що Христос і був Богом. Але були інші люди, які теж любили Ісуса Христа. Звісно, вони не вірили в такі дурниці, як Трійця, і казали, що Ісус Христос – це чудово, і це зовсім таки особливо. Ну, але, звісно, не Бог. Він Син Божий, Еон, він зійшов якимсь чином, він відіграв визначну роль, ми його шалено любимо. Ми теж християни, казали вони. Так от справжні християни відповідали їм: ні, ви зовсім не християни, ви гірше, ніж язичники. Християн було мало, і на них були гоніння. І здавалося б, та об'єднайтеся з усіма можливими союзниками, з усіма тими, хто вірить, можливо, трошечки, трошечки, трошечки не так, як ви. Але теж, в принципі, в одній справі і в одному потоці. Але християни не хотіли цього робити. Вони відкинули всіх, хто сприймав Бога і Христа бодай трошечки не так, як вони. І здавалося б, це мало привести до загибелі всього руху і до загибелі церкви іще на ранніх стадіях її створення. Але призвело це до перемоги церкви. До перемоги церкви над імперією і до перемоги церкви в світі. Небажання йти на компроміс у головному з майже такими самими, як ти сам. Щось в цьому є, браття. Як казав злісний сатаніст Ленін, перед тим, як об'єднатися, треба розмежуватися. Чим займалися більшовики до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та весь час відмежовувалися від інших соціал-демократів.
від майже таких самих, як вони самі. І це б мало би їх вбити, але вони перемогли. Якщо є принцип, він має бути безкомпромісний. Євреї відкинули пропозицію допомоги тих, хто вірив трошечки не так, як вони. Тих, хто шанував їхнього Бога, але шанував не тільки їхнього Бога, але і ще що-небудь. Відкинули пропозицію допомоги тих, у кого був ширший кругозір, ніж вони, більш широкі і прогресивні погляди. Вони казали, плювати нам на ваші широкі погляди і на ваш прогрес. У нас є єдиний Бог, він абсолютний, він абсолют. І якщо ви, бодай, найменшою мірою не сприймаєте цього, ви вороги. Ви розумієте, виходить так, що якщо ви хочете, щоб у вас стало більше, ви повинні спорудити стіну між собою і світом. І це має бути важка стіна, яку важко подолати. Для того, щоб вас ставало більше по ваш бік стіни, це має бути серйозна стіна. І я бачу це на прикладі багатьох спільнот вірних. Щойно спільнота вірних, яка-небудь церква послаблює вимоги до вірян, бере в свої ряди всіх, вона починає зменшуватися, ця спільнота. Чим більш жорсткі вимоги до членів церкви, тим більш чисельна церква. На Другому Ватиканському соборі, який відбувся в шістдесятих роках ХХ століття, католицька церква вирішила повернутися обличчям до світу. Вона вирішила знести стіну між собою і світом. Вона почала навіть до іновірців звертатися як до людей, які теж по-своєму вірять в Бога. Церква широко відкрила, відчинила браму грішникам, сатаністам, комуністам, гомосексуалістам. Але виникла проблема. Людей в католицькій церкві стає дедалі менше. Чисельність населення Європи відтоді суттєво зросла, але чисельність тих людей, які приходять в католицькі храми, сильно зменшилася. Багато храмів закриваються за непотрібністю. Натомість Єздра і Неємія знали, що стіна потрібна не тільки для оборони. Стіна потрібна для того, щоб відділити себе від світу. Просто для того, щоб юдеїв стало більше. Єздра взагалі був жорстокою людиною. Він вирішив будувати стіну навіть всередині родин, через родини. Він з жахом усвідомив, що багато юдеїв одружилися на жінках іноземного походження, на жінках, які вірили в інших богів і навіть встигли народити дітей від цих жінок. І Єздра поставив вимогу перед юдеями вигнати цих жінок, відмовитися від цих дітей. Це було дуже жорстоко і несправедливо щодо цих жінок і цих дітей. Але Єздра хотів, щоб народ зберігся. Браття, дивовижним чином народ зберігся. У них там було дуже багато далі проблем різноманітних. Того самого Єздри, того самого Неємії. Все одно багато хто не роздуплявся з цих юдеїв, багато все одно відпадали. Проблеми не закінчилися. Тільки після цього, після Вавилонського полону, тільки після діяльності Єздри і Неємії євреї по-справжньому повірили. І от тоді уже для євреїв храм, жертви храмі, їхній юдаїзм і їхній Бог стали найвищою вартістю. Вони піднімали повстання заради свого Бога і храма. Вони влаштовували підпільні організації терористів для того, щоб захистити свою віру проти греків або проти римлян згодом. Вони вели першу і другу юдейські війни заради свого храму, заради свого принципа і заради свого Бога. А коли римляни перемогли їх і вигнали, вони трималися за свого Бога і за спогад про храм в своїх кагалах, в своїх спільнотах, в своїх містечках, і вони перечекали дві тисячі років і повернулися на землю обітовану. Багато тих народів, які ображали цих євреїв, уже не існують. Вони всі позникали. Де зараз вавилоняни, де зараз римляни, де зараз греки часів Птолемеїв, не ті вже греки, зовсім інша раса. А євреї існують. Якщо ви сумніваєтеся, спитайте у палестинських арабів, вони вам підтвердять, євреї аж занадто існують. Тому що Єздра і Неємія правильно розуміли сутність речей. Коли згодом Христос каже: я приніс не мир, але меч, я прийшов розділити батька з сином і дочку з матір'ю, він має на увазі те саме, що мав на увазі Єздра, коли він розділяв сім'ї. Віра вище сім'ї, віра вище соціального устрою, віра вище добробуту, віра вище економіки, віра вище понад усе. Євреї згуртувалися навколо спогадів про храм, а потім навколо храму.
А потім навколо мрії знову відбудувати храм. Браття, ми маємо згуртуватися навколо Господа нашого Ісуса Христа і Його святою Соборною Апостольської Церкви. Як ми в братстві уже робимо це і можемо поділитися досвідом. Ми робимо це і споруджуємо стіну. Для нас наше братство є найвищою трансцендентною вартістю після Бога, тому що воно служить Богу. І якщо в шістнадцятому столітті суперечки між католиками і протестантами були щодо обряду, щодо принципів священства, то зараз головне розділення в церкві – це між войовничою церквою Христа і компромісною церквою лицемірів, які жодною церквою насправді не є, окрім формальності. Я православний, але для мене лицар віри протестант є ближчим, ніж православний фарисей. Точно так само, як для лицаря віри протестанта, лицар віри католик ближчий, ніж лицемір протестант. Свого часу церкву Христову майже поховали переслідування першого століття після Різдва Христового, а потім її майже поховали переслідування другого століття після Різдва Христового, і багатьом здавалося, що церква уже ніколи не відродиться. А потім її майже остаточно добили переслідування кінця третього, початку четвертого століття. Але вже в четвертому столітті церква стала панівною в світі, одразу вийшовши з тюрем і камер тортур. А потім страшний удар по церкві завдала схізма одинадцятого століття, а потім схізма чотирнадцятого століття, а потім розкол церкви на протестантів і католиків, і релігійні війни, які після цього почалися, майже знищили церкву. двадцятому століттю здавалося, що воно майже вирішило це завдання покінчити з Христом. Але зараз на нашій війні ви можете бачити озброєних християн, які успішно діють на морі і на суходолі, в ворожих тилах, які штурмують позиції сатаністів і вдало здійснюють оборону. В Україні ви бачите християн, які дедалі менше згодні погоджуватися на компроміси з гріховним і порочним світом. Ми переможемо, браття і сестри, з тієї причини, що Бог ніколи не зазнає поразки. Амінь.